Рада вітати вас на уроці зарубіжної літератури. Чи багато ви можете назвати людей, чий день народження святкується як усенародне свято? Мабуть, не помилюся, коли скажу, що таких одиниці. Але такі випадки відомі. У Шотландії, наприклад, кожного року відзначають день народження поета Роберта Бернса. Саме про нього піде мова на сьогоднішньому уроці. Щороку, 25 січня, всі мешканці Шотландії готують святкову вечерю. Шотландці урочисто куштують національні страви, слухають гру на волинках і читають вірші. Два століття поспіль цю вечерю присвячують національному поетові Шотландії Робертові Бернсу. Люди всією країною відзначають день народження великого патріота, чий заклик «Гей, шотландці» сповнює гордістю серце кожного, хто любить свою вітчизну і пишається її традиціями. Роберт Бернс – це поетичний голос Шотландії, яка майже два тисячоліття відстоювала свою незалежність. Роберт Бернс народився і виріс у селі Аллоуей біля міста Ейр на півдні графства Єршир. Вільям Бернс, батько поета, для своєї великої родини збудував хатинку під солом'яною стріхою, трохи схожу на українську мазанку. Працьовитий і освічений фермер мріяв про заможне життя і гарну освіту для всіх сімох дітей. Проте бідність і виснажлива сільська праця відривали дітей від навчання. Батько сам навчив дітей читати, писати і дав їм перші уроки християнської моралі. Мати, Агнес Браун, розповідала дітям шотландські легенди і казки, співала народні пісні. Тітонька Бетті, котра жила в родині, знайомила племінників з давніми віруваннями і традиціями шотландців. Незважаючи на значні перериви у шкільних заняттях, Роберт опанував французьку мову, латину, математику. Усе життя він навчався, багато читав, збирав і вивчав шотландські балади, легенди, пісні. Свої перші вірші поет написав під час сільської праці, адже з 12 років він був головним робітником на батьківській фермі. Талановитий юнак скрізь знаходив поетичні теми. У віршах він співчував дитині-сироті і жалів маленьку польову мишу, вивернуту плугом з нори. Освічувався у коханні і сумував за зрізаною маргариткою. Краса природи дарувала поетові натхнення і розуміння сенсу людського життя, яке він уявляв собі в образі ячмінного колосу. Поетичні твори юного Бернса вразили його співвітчизників щирістю почуттів і ритмами народної творчості. Митець узяв їх з пісень і балад свого народу і подарував їх світові.
Перша збірка поета «Вірші на шотландському діалекті» була видана 1786 року. Твори були написані шотландською народною мовою, яка на той час вважалася діалектом. Роберт Бернс захистив право рідної мови на існування і змусив весь світ відчути її красу, багатство і милозвучність. Друга добірка віршів також мала великий успіх і сподобалась читачам. Увесь свій вільний час Бернс самовіддано та безкорисливо віддавав збиранню старовинних шотландських пісень та балад. Він став одним із безпосередніх учасників відродження багатого фольклору Шотландії не тільки як кращий поет, а як і учений і великий знавець історії своєї батьківщини. Твори поета вивчались на пам'ять, передавалися з вуст в уста, ставали піснями. Вірші Роберта Бернса знав і любив простий люд Шотландії. Їх купували у складчину селяни та батраки, гончарі та шевці. Вірші читали уголос в тавернах, переписували в десятках примірників. З часом про поета з народу дізналися у колах багатих і знатних людей у столиці Шотландії Едінбурзі. Його запросили до вишуканих салонів, усім було цікаво побачити поета-орача, як називали його багачі. І ось він з'явився. Високий, красивий, елегантно, але просто одягнений, з ненапудреною головою та з прекрасними чорними очима. Усі вже знали про Богом даний талант, але ніхто не чекав, що проста людина з народу має таку високу культуру, таку вільну і гідну манеру триматися. Роберт Бернс не соромився того, що він з простого народу. Він пишався тим, що жив чесним життям, що багато працював, що розповідав у своїх віршах про простих шотландців, про їхні справи і почуття, про те, що оспівував свою рідну Шотландію і зберігав шотландську мову та національну культуру. Однак невдовзі Роберт Бернс зрозумів, що для натхнення йому потрібне повітря рідного краю, любов і підтримка сім'ї. Він здійснив подорож гірською Шотландією і прикордонним краєм, записуючи слова пісень, які потім включив у видання вибраних шотландських мелодій. Вважаючи своїм патріотичним обов'язком пропагування народних пісень, щоб зберегти їх для нащадків, Бернс навіть відмовився від гонорару за цю збірку. Після подорожі гірською Шотландією він оселився на фермі Елісленд з коханою дружиною Джин і дітьми.
Роберт Бернс з радістю узявся знову за віршування. А ще він, як і його батько, мріяв поєднати здорову працю з духовним розвитком своїх дітей. Але ці плани не здійснилося реалізувати. Сил і здоров'я у поета було вже мало. Він полишив ферму і останні роки прожив у місті Дамфрісі. 21 липня 1796 року серце Роберта Бернса зупинилося. Поетові було лише 37 років. За труною поета йшло 12 тисяч шотландців, які прийшли віддати йому свою останню шану. Похований Роберт Бернс у місті Дамфрісі. Перш ніж прочитати поезії Роберта Бернса, давайте пригадаємо, що вам відомо про його батьківщину – Шотландію. Шотландія – це країна на півночі Великобританії, частина Об'єднаного Королівства. Шотландія поділена на три частини – південні височини, центральні низини та високогір'я, а також острови. Велика кількість місць в Шотландії являє собою справжній рай, якого не торкалася рука людини. Шотландія – це також країна міфів і загадок. У кожному замку є свій привид. Кажуть, що в замку Глеміс, наприклад, їх аж 9. Столицею Шотландії є місто Едінбург, відомий теж своїми замками. А промисловою столицею країни є Глазго, третє за величиною місто Великобританії. Саме шотландці подарували світові таку відому сьогодні гру, як гольф. Неофіційним символом Шотландії є квітка чортополох, а національним одягом – кілт, предмет національного шотландського чоловічого одягу у вигляді спідниці, традиційний одяг шотландських горян. Зазвичай це шматок зібраної складками тканини, обернений навколо талії і закріплений за допомогою пряжок і ремінців. Кілт бере свою історію від великого пледа і є його нижньою частиною. Історично великий кілт був достатньо довгим, щоб його можна було закинути на плече або вкритися ним у погану погоду. Кілт виготовляється з вовняної тканини з традиційним шотландським малюнком із клітинок та смужок. У нас такий матеріал відомий як шотландка. Традиційний для Шотландії старовинний музичний інструмент – волинка, також відомий і в Україні, Білорусі, Польщі, Болгарії. Дізнатися більше про національні символи Шотландії ви зможете, пройшовши за посиланням або за QR-кодом.
«Для мене слава твоя священна», написав про Роберта Бернса англійський поет Джон Кітс. Так, мабуть, можуть сказати і мільйони поціновувачів творів великого шотландця. Наприклад, український кобзар Тарас Шевченко назвав Роберта Бернса поетом народним і великим. А заслужив він таку високу похвалу тому, що писав про найважливіше для кожного народу – про свободу, любов до батьківщини, людську гідність, що не залежить ні від матеріального статку, ні від походження. Вірші Роберта Бернса близькі до народних і за звучанням, і за змістом. Мабуть, і тому, що багато з них спочатку і створювалися як пісні, і саме тому потім були покладені на музику. Давайте ж і ми познайомимося з поезією величного сина Шотландії.
Моє серце в верховині. Роберт Бернс. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховине, любий рідний край, честі й слави, батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов, моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білії сніги, прощавайте темні звори і світлії луги, прощавайте пущі дикі і тіняві гаї, прощавайте буйні ріки і бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине наздогін вітрам. Моє серце в верховині, де б не був я сам.
Прочитайте, будь ласка, назву поезії «Моє серце в верховині». Чи можна по ній визначити ставлення поета до своєї батьківщини? Впевнена, що кожен із вас дав стверджувальну відповідь. Серце своє поет справді віддає горам Шотландії. Отже, уже в назві ми бачимо, що він дуже любить свою батьківщину.
Чи всі слова вам були зрозумілі у тексті? Перед вами тлумачення деяких слів, таких як верховина, буяти, розмай і звори. Якщо ви не знаєте їхнього значення, поставте презентацію на паузу та ознайомтеся із тлумачними статтями. Під час читання віршів Роберта Бернса та інших поетів може скластися враження, що з тобою спілкується сам автор. У ліричних творах автор живе своїм життям у новій художній дійсності, у світі ідей, думок, образів, переживань, створених ним самим. Тут виявляється ніби друге ліричне «я» поета. У літературознавстві це друге ліричне «я» називають літературним героєм. Прочитаємо першу строфу. Моє серце в верховині, і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Уже в цій строфі перед нами постає ліричний герой, який добре знає свій край. Гуляючи відомими стежками високих гір, мріє про визволення рідного краю. Любов до рідної землі переповнює серце героя і самого поета почуттями вольності, свободи, патріотизму. Дума соколом буя. Друга строфа вірша присвячена прощанню ліричного героя з рідним краєм, але, залишаючи його, він залишається сином своєї вітчизни. Будь здорова, верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов, моє серце в верховині і моя любов. Зверніть увагу на риторичні звертання, як поет називає свою батьківщину. Честі й слави батьківщину, вольності розмай. Герой понад усе любить свою рідну землю. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. У третій строфі Роберт Бернс описує свій рідний край. Сині гори, темні звори, ущелини, світлі луги, пущі дикі, тіняві гаї, буйні ріки, бистрі ручаї. Зверніть увагу, кожен рядок цієї строфи починається словом «прощавайте». Повторення слова підсилює тугу та смуток ліричного героя від прощання з дорогим серцю краєм.
А чи помітили ви, що остання строфа повторює першу? Моє серце в верховині, і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Як думаєте, навіщо автор повторює цілу строфу? Цим поет ще раз підкреслює свою любов до батьківщини, щирість почуттів ліричного героя, адже його душа знаходить спокій тільки у рідних просторах. Який же сенс у такій композиції? Вірш є піднесеним прощанням з улюбленим північним краєм, це друга і третя строфи, і освідченням у любові до рідного краю, це перша і четверта строфи. Сила почуттів та емоційність поета передаються за допомогою окличних речень. Я впевнена, ви з легкістю знайдете їх у тексті. Давайте спробуємо зрозуміти, які художні засоби, використані перекладачем, допомогли передати почуття ліричного героя. Для початку пригадаємо деякі літературні терміни. І так, антитеза – це особлива стилістична фігура, яка зіставляє протилежні за значенням поняття в художній літературі для того, щоб посилити враження. Епітет – художнє образне означення, що підкреслює характерну рису, якість явища, предмета чи дії. Повтор – повтор однакових слів у тій самій формі. Крім названих засобів виразності, ви знайдете у вірші ще й приклади метафори. З грецької слово «метафора» перекладається як «перенесення». Метафора означає розкриття сутності одного предмета чи явища через особливості іншого. Метафору ще називають прихованим порівнянням. Узагальнені записи ми внесемо в таблицю. Звертаю вашу увагу на фольклорні елементи. Сподіваюсь, ви здогадалися, що так названі елементи вірша, що наближають його до народної пісні. Згадайте, що це може бути? Поставте презентацію на паузу, спробуйте самостійно дібрати приклади з тексту. Для цього розгорніть підручник на сторінці 196 і знайдіть текст поезії Роберта Бернса.
Перевірте, будь ласка, ваші записи. За потреби поставте презентацію на паузу і доповніть ваші таблиці. Зробимо висновок. Роль художніх засобів. Вони допомагають яскраво, образно описати батьківщину поета, передати національний колорит та любов до рідного краю. Тема вірша Роберта Бернса – любов і відданість ліричного героя і самого поета своїй землі, рідній природі. Головна ідея поезії – вічний зв'язок людини з природою та батьківщиною. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали на уроці, тож вашим домашнім завданням буде наступне. Перше. Вивчити визначення «ліричний герой». Повторити теорію літератури – епітет, антитеза, метафора. Друге. Вивчити поезію «Моє серце в верховині» на пам'ять.